Шановні садівники України, ми знаходимося в Київській області на плантації суниці. І я хочу вам показати деякі нюанси застосування досить відомих препаратів, не будемо називати конкурентів. Бачите, є покручене листя, борошниста роса трохи починає працювати, хоча було оброблено кілька днів назад препаратом, досить відомим в Україні. А тепер хочу перейти на інший, на іншу ділянку, де буде препарат Сігнум. А це інша частина поля, тут оброблено препаратом Сігнум. І можете подивитися, який лист чудовий. Ягода починає дозрівати. Саме головне, що плантація знаходиться в ідеальному стані. Лист потужний, спрацював Сігнум, вігор-ефект, хлорофіла багато на листку і врожай суниці очікується досить непоганий. Саме головне, що плантація здорова і буде давати потужний врожай. Тому на суниці Сігнум це те, що вам потрібно для вашого врожаю.